Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей вечір 24 жовтня, четвер, і це формат вечірнього оперативного зведення у мене на каналі. Я Олександр Мусієнко, і розпочинаємо. Отже, розпочався парламентський саміт Кримської платформи. Він відбувається у місті Рига, Латвія. Це прибуло на цей саміт делегацій близько 50 країн. От, і делегації шести міжнародних парламентських асамблей. Виступив президент України Володимир Зеленський, де він сказав про те, що він сказав про Казань і про те, що сьогодні День ООН нагадав, і День ООН взагалі, а не День ООН в Казані. Ну, думаю, що дуже слушно зазначив український глава держави, дійсно підкреслюючи ту роль зараз, яку деструктивно зіграв Антоніо Гутереш, генеральний секретар ООН, який фактично відвідав саміт БРІКС, і це я вам розповідав. І взагалі це викликало, звичайно, обурення, тому що як ми можемо говорити про принципи ООН? Сьогодні я був на заходах 80-річчя Інституту міжнародних відносин, а так само 25-річчя видання «Україна дипломатична», організоване Інститутом міжнародних відносин і дирекцією з обслуговування іноземних представництв. І там багато хто якраз наголошував з високих почесних гостей про ООН, про те, що саме потрібно переглянути. Питання як? І ви знаєте, я думаю, що ООН не можна реформувати зараз, тому що на це не буде згоди і це неможливо. Звичайно, можна вести розмови, звичайно, можна вносити пропозиції. Але внаслідок чого виникло ООН? Організація Об'єднаних Націй виникла після того, коли в Нью-Йорку і в Сполучених Штатах, загалом Нью-Йорку та Вашингтоні, зібралися представники антигітлерівської коаліції і постановили два базових питання. Перше, це те, що потрібно перемогти нацизм і потрібно боротися з Гітлером. Це перше питання, яке було вирішене. І друге, це те, що окрім ось цього першого, про яке я зазначив, потрібно буде створити ООН на засадах вільного світу. Всі ті, хто погоджується. Але як це виникло? Це виникло із того, що в першу чергу держави, учасниці антигітлерівської коаліції, погодилися, що зло має бути покаране. Вони чітко визначилися, що потрібно зупинити Гітлера. І от зараз бракує саме цього. Тому що якби зараз країни Заходу приєдналися до плану перемоги президента України, який він озвучив, тоді, звичайно, що це виглядало би логічно, якби вони сказали, що дійсно так, Коли ми говоримо про міжнародні принципи, про свободи, про ті базові принципи, на підставі чого вільний світ сьогодні цивілізований хоче жити і існувати, то, звичайно, що потрібно другим пунктом, після ось цього першого, про який я зазначив, забезпечити Україні реалізацію плану перемоги і, як наслідок, перемоги. Друге – це створити за наслідками ось закінчення цієї війни і загалом ескалації щось нове на місці з Організації Об'єднаних Націй. Так, як було створено на місці фактично Ліги Націй, коли виникла ООН і коли вона була сформована. Ось саме цього на сьогоднішній, саме це потрібно. І тільки таким чином, як я думаю, можуть розформуватися ця система і, можливо, очиститись, можливо, зробити наступний крок. Адже треба розуміти, що ООН прийшла на зміну Ліги Націй, яка перестала виконувати саме ті функції, які були покладені. І, відповідно, ООН мала стати краще за Лігу Націй. Наступним етапом має бути врахування всіх тих помилок і програшів, і недосконалостей, які існують в системі сьогодні міжнародного права і міжнародних організацій, які не здатні виконати в повному об'ємі покладені на них завдання. І тоді фактично може з'явитися щось нове. Ось тільки таким чином, тому що в усі ці реформування, ви знаєте, в мене, відверто вам скажу, сподівань мало. Тому президент тут слушно зазначив правильні речі якраз про, і дорікнувши якраз про те, що варто розуміти, що не в Казані зараз. Тим часом, як зазначив спікер фінського парламенту, допомогу Україні треба збільшувати, щоб Путін не переміг у війні на виснаження. І він сказав, що Путін хотів захопити Київ за 3 дні шляхом бліцкригу, зазнав поразки, українці продемонстрували всьому світові готовність боротися за свою землю, а міжнародна спільнота показала спроможність реагувати на російську агресію. Однак, як зазначає спікер, у нас ще немає підстав для святкування. Путін вважає, що час працює в його інтересах, він веде війну на виснаження. На жаль, він може виявитися правим, каже фінський спікер. Спроможність Росії пережити величезні матеріальні і людські втрати велика, і щоб запобігти повторенню таких подій у майбутньому, ми повинні надіслати чіткий сигнал Путіну, що йому це просто не минеться. Ну, зрозуміло, що меседж правильний, так ми ж так само за це виступаємо, про це якраз і план перемоги, і не тільки. Але нотки ось такі звучать про те, що Росія може перемогти. У війні вони звучать на міжнародних майданчиках, що, звичайно, має слугувати додатковою мобілізацією для Заходу. Тим часом Туреччина виступає за повернення України в кордони 1991 року, але дипломатичним шляхом. Туреччина продовжуватиме надавати Україні всю необхідну підтримку для відновлення суверенітету і територіальної цілісності у межах міжнародно визнаних кордонів, включно з Кримом. Однак вважає, що шлях закінчення війни має бути знайдений у дипломатичній площині, а не на полі бою. Про це заявив заступник спікера Великих національних зборів Туреччини Бекір Боздаг. І він зазначив про те, що саме дипломатична площина зараз має стати визначальною, а не поле бою. В той же час Туреччина мобілізує всі зусилля, щоб допомогти Україні в цій боротьбі, і також висловлює готовність допомагати у відбудові України. Туреччина знову виходить на перші позиції після того, як фактично зустрівся міністр закордонних справ України Сибіга із президентом Туреччини Ердоганом, а турецький лідер завітав до Казані, де мав розмову з Путіним. Видно чітко, що на сьогоднішній день Туреччина знову виходить і на позиції, не виключено, що запропонує відігравати якусь посередницьку роль, так як вони пропонували це робити в 2022 році. Тобто це стає все помітнішим. Подивимося, з чого це все вийде. Тут, знову ж таки, як зазначив президент України, потрібно реалізовувати складові плану перемоги для того, аби через цю реалізацію змусити Росію піти на перемовини. І це абсолютно точно те, про що я постійно кажу, що це має бути стратегія малих кроків, малих, але дієвих і активних кроків. А для того, щоб забезпечити і їх активність, і дієвість, нам потрібна більша і чіткіша підтримка Заходу зараз, а саме підтримка в пакетах озброєння, підтримка в силах стримування, тобто розміщення сил неядерного стримування на території України, більшого тиску на Росію і запрошення України до НАТО. І тоді можна рухатися. Але бачимо, що все частіше звучать ось такі пропозиції про дипломатичний шлях і переговори. Наприклад, той же самий віце-спікер парламенту Іспанії, він сказав, що переговори потрібні, але на них треба враховувати складову, у них треба враховувати більше аспектів плану перемоги. Як зазначив віце-спікер, заступник спікера парламенту Іспанії Хав'єр Маротто, Росія втратила у розв'язаній нею війні Убитими і пораненими 650 тисяч. При цьому він сказав, що загалом мільйон людей постраждало, тобто фактично таким чином це стосується і українських втрат. Ну, от такі цифри, це озвучив безпосередньо віце-спікер, сказавши, що Україна втратила, можливо, 400 тисяч приблизно. Ось такі він озвучив оцінки. Це знову ж таки оцінки віце-спікера Іспанії. І через це, через цю незаконну агресію багато людей загинуло, тому потрібно, аби були мирні переговори. Але важливо те, на яких умовах вони відбудуться. Чим більше основних аспектів плану перемоги Зеленського буде дотримано, тим краще. Дискусії мають включати в себе те, яким майбутнє місце України в ЄС і НАТО. І він акцентував увагу, що підтримка України – це не лише питання солідарності, а й моральний обов'язок демократичного світу. Важко тут не погодитися. Ну що, шабаш з Північною Кореєю продовжується. Сьогодні Держдума ратифікувала угоду про поглиблену співпрацю та всеохоплююче співробітництво між Росією та КНДР. І, відповідно, про це стало відомо станом на сьогодні. Ну, зрозуміло, що договір, який був підписаний ще влітку, на виконання цього договору вже і так багато чого зроблено. Тобто КНДР постачала і постачає Росії озброєння, снаряди, боєприпаси і так далі. Ну, а в свою чергу ми розуміємо, що Росія співпрацює і надсилає значні обсяги новітніх технологій та відповідних технічних рішень до Північної Кореї. Ну, тому ось така ситуація. Але це, звичайно, ще раз підкреслюю, тобто Путін же ж веде спеціально нагнітання, і він же ж показує ескалацію. Тобто, що робить Путін? Путін таким чином показує світові, що дивіться, мовляв, Росія не ізольована. У Росії все гаразд, Росія зараз має важливого партнера, який загрожує світу, який погрожує в той же час Південній Кореї, Японії як одним із основних союзників Сполучених Штатів Америки в Індотихоокеанському регіоні, ну, в першу чергу тут, в Тихоокеанському регіоні, можна сказати. І, в принципі, все окей, проблем немає жодних, тому, в принципі, нехай на Заході задумаються ті, хто не хоче допустити Великої світової війни. Ось який сигнал тут посилає Путін. Відповідно, усім, для того, щоб налякати, для того, щоб посіяти страх, ну і, відповідно, посіяти розбрат в оцінці ситуації і позицій західних країн, який і так, ми знаємо, фактично цей розбрат певною мірою є. Тому Путін тут виконує функцію ось такого ще психологічного тиску і фактору, який теж не можна, ну скажімо, відкидати саме в цій ситуації з північно-корейськими військами і загалом з підтримкою з боку КНДР Росії. Ці елементи, вони тут так само присутні. І в момент, коли вже не тільки Україна і Південна Корея, а й західні розвідки підтверджують знаходження північно-корейських військ на території Росії, вони там роблять в своїй Держдумі ще один крок, спрямований на те, щоб поглибити, скажімо, настрої такого хвилювання і паніки щодо ось цієї ситуації. Це теж треба розуміти. Тим часом є заява президента Південної Кореї, який зазначив, що Сеул відреагує на такі дії Пхеньяна і на відправку військ. І тут зазначено, що якщо раніше Південна Корея не надавала зброю Україні напряму, а постачання могли стосуватися тільки окремих там поставок через треті країни, то зараз Сеул буде готовий переглянути власне рішення і змінити навіть підходи, навіть законодавство існуюче, для того, щоб мати змогу надсилати необхідні пакети допомоги напряму Україні. Ось, власне кажучи, такі тенденції, які, ну, так само присутні станом на зараз, і те, що можна, звичайно, обговорювати. Подивимося. Я скажу, що потенціал Південної Кореї дуже великий. Вони виробляють близько 200-250 тисяч снарядів на рік. І є можливість збільшення виробництва, тому вони виробляють самохідну артилерію, ракети за типом «Атакамс» оперативно-тактичного рівня. І це дуже би нам знадобилося. Ну, подивимося, наскільки це буде реалізовано. Хотілося б, щоб якнайшвидше. В силах оборони України обговорили питання створення кіберсил у структурі Збройних сил України. Про це Генеральний штаб Збройних сил України повідомив. І проєкт концепції створення кіберсил як окремого роду сил ЗСУ обговорили представники Сил оборони, члени Комітету Верховної Ради з питань оборони, безпеки і розвідки, а також експерти. Зустріч відбулась під головуванням начальника Генерального штабу Збройних сил України Анатолія Баргилевича. Ну і про кіберсили. Ви знаєте, що взагалі кіберпростір – це, безумовно, простір для ведення бойових дій, від якого дуже багато залежить. Те, що він не настільки вплинув в цій війні і не мав визначального фактору, ну, скажімо так, враховуючи всі обставини, які є, тому що могли бути більш нищівні наслідки, не означає, що він не продовжує становити загрозу. Тобто треба розуміти, що в кіберпросторі все рівно На сьогоднішній день є, скажімо, ті виклики і загрози, які були і будуть присутні для України, тому над цим потрібно працювати. І, в принципі, добре, щоб вони були створені. Головне, щоб займалися дійсно, а потенціал для того, для їх роботи, він доволі таки значний. Крім того, ми ж рухаємося до НАТО, за стандартами НАТО передбачені відповідні підрозділи, які мають діяти. Це мова йде саме про кіберсили. Штаб кіберкомандування НАТО знаходиться в Талліні, в Естонії. Тут потрібно розвивати взаємодію. Лукашенко дав інтерв'ю BBC, англійській службі. І от цьому інтерв'ю Лукашенко наговорив дуже багато. Наприклад, він сказав про те, що ніяких північно-корейських військ на Росії не буде, тому що це означає ескалація. А Путін на це не піде, тому що якщо буде ескалація, то одразу на території України з'являться і війська НАТО. І відповідно тоді це призведе до розростання конфлікту, в чому, мовляв, Росія не зацікавлена. Ба більше, що сказав Лукашенко, що та зброя ядерна російська, яка є на території Білорусі, вона застосована не буде без згоди Лукашенка, взагалі Росії. І наступне, що Лукашенко зазначив, що він не міг вплинути на рішення Путіна атакувати територію України з території Білорусі. Мовляв, як каже білоруський диктатор, ну що ж тут поробиш, прийшли на навчання білоруські, російські війська і вторглися в Україну. Він нічого не міг зробити і зупинити ніяк. Про плани Путін йому начебто не повідомляв, і Лукашенко фізично не міг цьому протидіяти. Він жодних рішень і погоджень Путіну не давав, ні юридичних, ні словесних. Знову ж таки, що присутнє? Лукашенко намагається, як завжди, себе дистанціювати і вже дає свідчення, розуміючи, що якщо колись буде судовий процес і трибунал міжнародний, то вже потрібно себе убезпечити і вже потрібно забезпечувати алібі, не чекаючи, а говорячи вже наперед, публічно в інтерв'ю для світових відомих медіа, якими є, наприклад, BBC, зазначаючи про те, що, ну дивіться, я ж тут ні до чого. Цікаво, а що... Куди ж тепер можуть піти російські війська без відома Білорусі під час навчань «Запад-2025», які мають відбутися незабаром, і вони задекларовані, вони оголошені на території Росії і Білорусі. Що ж буде далі, казати Лукашенко? Але те, що він намагається рятувати дещо свою шкуру, те, що він намагається інстинктами самозбереження говорити і дистанціюватися від рішень Кремля і Росії, що це тільки Путін ухвалював рішення, це ознака хороша, тому що він відчуває тенденції, куди можуть хилитися шальки терезів, куди вітер подме. І тому що потрібно з Заходом дещо шукати взаємодію. Ну ось так це, власне кажучи, потрібно і сприймати, враховуючи, звичайно, і підходячи до долею критики про те, що, ну, слухайте, ми ж розуміємо прекрасно, що далеко не все він міг розповісти Фактично з того, що відбувалося, і далеко не всьому можна вірити. Ну, речник ЄС Європейського Союзу зазначив, що саміт БРІКС не дозволив Путіну вийти з міжнародної ізоляції. Про це заявив Пітер Стано, речник ЄС, під час брифінгу у Брюсселі. І вони сказали, що взяли до уваги Казанську декларацію БРІКС. Весь цей саміт був спробою Путіна зловживати ротаційним голосуванням Росії в цій організації, щоб спробувати вийти з міжнародної ізоляції. От, але якщо поглянемо на декларацію, в ній немає єдиної позиції щодо триваючої агресивної війни Росії проти України. А це те, що я вам розповідав в брифінгу ранковому своєму іншому, що не вдалося протягнути, тому що не є БРІКС єдиний, є Бразилія, Індія і Туреччина, які мають іншу позицію, і тому підсумкова декларація, яка б засвідчила правоту Путіна в агресії проти України, підписано не було. Звичайно, це може здатися тільки декларація, але це теж політично і дипломатично важливо. Тому, який би шабаш не організовував Путін, ну, виходити йому з цього не вдається, хоча, знову ж таки, вісь зла, ну, поводить себе доволі таки нахабно і, здається, впевнено. І сподіваюся, що вільний світ відреагує на це належним чином, рішуче, стрімкіше підтримуючи Україну. Бережіть себе, друзі, і слава Україні!